Нелюдь. Це агенти Російської Федерації. Це ті, хто хоче знищити нашу державу і нашу адвокатуру. Православна доктрина заперечує будь-яку співпрацю з нечистою силою. Це люди, які за останніми нашими даними працюють на Російську Федерацію, причому напряму. Хай намагаються як завгодно збити нас з вірного шляху. Ми працюємо на благо України, на благо людей, на благо того, щоб адвокатура України була ефективною і європейською.
Ексклюзивне інтерв'ю з головою Ради адвокатів Закарпатської області Олексієм Фазекошем в рамках проєкту «Euronews UKRAINE».
Друзі, вітаю вас! Це ексклюзивне інтерв'ю для спецпроекту «Euronews UKRAINE». І сьогодні в нас в гостях голова Ради адвокатів Закарпатської області Олексій Фазекош. Вітаю вас!
Добрий день.
Сьогодні ми поговоримо про війну, про адвокатів, про чутки та яким має бути майбутнє України. Пане Олексію, ще раз вітаю вас. Бачу, ви живий, здоровий, і це я до того, що столичні опоненти кажуть про те, що в лютому з вами мало щось статися. Чи чули ви про ці чутки, що знаєте і до чого це?
А ще поговоримо про нечисту силу. Є такий Вадим Хабибулін, який займається чорною магією, який пророкував, що я вмру півроку назад, через 3 місяці, вмру тепер, вмру в майбутньому. Я тільки не розумію одне, як чорна магія може йти в одну ногу з православ'ям. Ви знаєте, православна доктрина заперечує будь-яку співпрацю з нечистою силою. Ну, це так, знаєте, для гумору, хоча вони прикриваються православ'ям. Я, як людина, яка не вірить в надприродні потуги чорних магів, і хто там жив, живу і буду довго жити найближче 30 років. Хочу розчарувати своїх недоброзичливців. Це раз. Друге. Є група осіб. Серед них Вадим Хабибулін, Лариса Криворучко, Степан Сикора. Це люди, які за останніми нашими даними працюють на Російську Федерацію, причому напряму здійснюється їх фінансування.
По останнім даним, які отримали, фінансування відбувається через Словенію, через колишніх співробітників КГБ, КДБ, СРСР. План Російської Федерації – розвалити правову систему України шляхом знищення інституту адвокатури як незалежного, самодостатнього, ефективного інституту, який показав, що він може крокувати в ногу з часом в теперішній період. Що роблять ці люди? Вони намагаються доказати, що ті органи адвокатського самоврядування, які працюють на даний момент, працюють незаконно, тому що стільки їх срок повноважень. Остання фішка – це взагалі геніально по своїй тупості, що рішення будь-які, які їм не подобаються, не треба оскаржувати, тому що вони незаконні, а незаконні, тому що вони їм не подобаються. Ну, це взагалі з ряду вон виходить. А стосовно органів адвокатського самоврядування, ну дивіться, період війни. Має бути доступ до професії, має хтось контролювати дисциплінарне провадження, мають відбуватися семінари. Звісно, по аналогії з Верховною Радою, з органами місцевого самоврядування, на період до обрання, поки йде війна, нових органів адвокатського самоврядування працюють старі. Це ясно навіть маленькій дитині. І от тут пробують зробити, щоб органи адвокатського самоврядування не працювали, скомпрометувати їх. Це для чого? Щоб розшатати ситуацію і паралізувати інститут адвокатури. Якщо він буде паралізований, під загрозою буде вся правова система, під загрозою буде вся Україна.
Олексій, скажіть, будь ласка, чи правда, що Рада адвокатів Закарпатської області потужна та монолітна, як ви завжди кажете, дала тріщину?
У нас тріщин немає, у нас ми єдиним потужним фронтом стаємо на інтереси громадян, свої інтереси і в інтересах в контексті загального розвитку української адвокатури.
На сьогоднішній день, як, можливо, могли б охарактеризувати Раду адвокатів Закарпатської області з чим можливо порівняти? Що це, фортеця чи...
Це бастіон демократії, як і вся українська адвокатура, яка є прикладом і взірцем для багатьох світових адвокатур, тому що з прийняттям нового закону про адвокатуру і адвокатську діяльність була створена Національна асоціація, яка доказала така модель адвокатського самоврядування свою ефективність і те, що адвокатура України є незалежним правозахисним інститутом, який ефективно захищає права та інтереси громадян і в період війни. Хотів би додати, що ці потуги розхитати адвокатуру, скомпрометувати в мій адрес, в адрес адвокатів Закарпаття, керівництво адвокатури взагалі, ви знаєте, дуже некоректно, неетично, підло, по сім'ям, по біографії, по знайомим близьким б'ють. Ну, але ці потуги є сміхотворними. Ви знаєте, я коли їхав, один мій колега розказав уже анекдот про опозицію адвокатську, що приїжджає перевірка в психіатричну клініку, йдуть по коридору врачі, і зліва тихо помішані, справа буйно помішані, в кінці велика желізна клітка з надписю «Особливо небезпечні». І там сидить Криворучко, Сікора і Хабибулін. Ну це, звісно, гумор, я не поділяю таких анекдотів і так далі, але вони вже достали. Суди, прокуратуру, адвокатуру і так далі. Це масло масляне, лється бруд по сім'ям, по близьким, по знайомим. Ну, це неадекватні люди.
Олексій, ну, я так розумію, що хочуть вашої відставки. А чи не виникало у вас взагалі коли-небудь бажання таке ось покинути все і піти на відпочинок?
По принципу піду я у річку втоплюся, ні, не виникало. Я не втоплюся. Да, хотів би сказати іще тут по одному факту, як реально Викривляють факти. Отут було по одному колеги Олександрові інформація, що він там хабарник, одне друге, він поновився через суд. Оце так маніпулює фактами Лариса Криворучко, яка є недалеким юристом, вже не адвокатом, як і Хабибулін, а Сікора їм ніколи й не був. На факті з Олександром ми зупинимося, тому що це показовий момент.
Доброго дня, мене звуть Красовицький Олександр. Я екс-слідчий Голосіївського управління поліції міста Києва та екс-слідчий Фастівського районного управління поліції Київської області. З Фастівського районного управління поліції я був звільнений двічі на замовлення мого екс-начальника Шамрая Романа Михайловича, який штучно блокував розслідування кримінальних проваджень відносно фермерів, відносно місцевих еліт. Про те, що такі дії його були абсолютно незаконними, на сьогоднішній день мається два судових рішення Окружного адміністративного суду міста Києва, які мене поновлено на посаду, і Київського окружного адміністративного суду. Однак також хочу заакцентувати увагу на тій обставині, що в період, коли я не працював на посаді слідчого, я обіймав посаду помічника адвоката, де в адвокатурі в принципі себе знайшов і розкрив. От. І хотів би заакцентувати увагу на окремих недоброжелателях, як кажуть на суржику. Це Степан Сикора, Лариса Криворучко і Вадим Хабибулін. Тобто останні двоє були звільнені абсолютно законно і обґрунтовано із лав адвокатури, тобто їх позбавили довічного статусу адвоката. А ті, в свою чергу, собі настворювали сайтів, а ті, в свою чергу, почали розповсюджувати інформацію відносно адвокатури Закарпаття, яка не відповідає дійсності, про нібито підроблені дипломи голови Ради адвокатів, про те, що він там нелегітимно склав кандидатську і багато-багато іншого бруду. Однак, коли ми, в свою чергу, почали цікавитися цими людьми, Лариса Криворучко – це особа, яка працювала в ескорті у місті Первомайськ Миколаївської області, відповідно до розміщеної інформації Департаменту стратегічних розслідувань. Степан Сикора, відносно його відкрита кримінальна справа за зґвалтування дитини. І мається кусок відеозапису саме цього зґвалтування, коли під час НСРД здійснювали фіксацію цих його протиправних дій. Ну, про Вадима Хабибуліна я не хочу взагалі нічого казати, тому що ця особа недостойна того, щоб навіть рекламу йому, якусь антирекламу робити. Це людина, яка перепила вина, напевно, в себе там в погребі. І от, виходячи в астрал, пише Фазекош такий, Красовіцький там такий, і все в цьому роді.
Підводячи риску мого діалога, хотів сказати, що адвокатура, як сказав Олексій Андрійович, була, є і буде. А ці люди просто, знаєте, як ото грязь під ногтей, або як роса на сонці уйдуть. Про що, скажімо так, констатовано вище. Дякую вам за увагу.
Олексію, 2 роки війни. Розкажіть, будь ласка, про здобутки, про проблеми, з якими стикнулася Рада адвокатів Закарпатської області.
Ну, по-перше, Рада адвокатів Закарпатської області через декілька днів після агресії категорично свою позицію зайняла її неприйняття. Коли ще була дуже невизначена ситуація, ми зайняли її, ми допомагали Збройним силам, ми контактуємо з Закарпатським батальйоном «Сонечко», наш адвокат Роман Стойка його очолює. Надавали ми допомогу матеріально Збройним силам, надавало КДК. Що я хочу сказати? Дай Бог, ми зможемо перемогти агресора. Це бажання всіх адвокатів Закарпаття. Ми підтримуємо тих, хто воює. Командир батальйону «Сонечко», наш адвокат Роман Стойка, приймає участь в цих бойових діях. Я думаю, ми створимо комісію по <coughs> військовим справам, і Стойка її очолить.
Які перешкоди, можливо, були щодо діяльності адвокатської ради?
Я казав, були намагання розширити єдність закарпатських адвокатів, але вони марні, тому що, ви розумієте, ми органічний, цілісний організм, який ми вже притерлися, в цілому розділяє погляди, принципи, переконання керівництва адвокатури Закарпаття, керівництва адвокатури України. До речі, ми поважаємо керівництво адвокатури України, вважаємо, що воно належним чином ефективно виконує свої функціональні обов'язки, щоб не закидували їм критики, такі як Хабибулін та Криворучко, які я вже казав, переходять всі морально-етичні межі.
Олексію, але ж це ваші колишні друзі. Як думаєте, чому так все сталося? Можливо, сумують за вами?
Вони за мною сумують. Ви знаєте, життя все розставляє на свої міста. Життя виявляє чорні плями і чорних людей.
Він же чорним себе називає, Вадим Хабибулін. Так от це чорні люди, це нелюдь, це агенти Російської Федерації, це ті, хто хоче знищити нашу державу і нашу адвокатуру.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, завдяки чому вам вдається тримати згуртованість Ради адвокатів? Можливо, вони вас підтримують, допомагають?
Вони неможливо, вони нас однозначно підтримують. Це було видно на останньому форумі, це було видно на останніх заходах Ради адвокатів Закарпатської області. Я вже казав, що ми єдиний механізм, монолітний, і ніякі агенти, потусторонні сили і так далі нам не перешкодять в намаганні працювати на благо України. Я знову вернуся, хто там що колдує, знаєте, православна доктрина чітко говорить по поводу всіх сатаністів. І вірш Гумільова, теолога, відомого поета, розстріляного чоловіка Анни Ахматової. «Страшный суд уже грядет, сатана вновь изыдет, и антихристовы силы будут призваны к ответу. Тьма уступит место свету». Хай намагаються як завгодно збити нас з вірного шляху. Ми працюємо на благо України, на благо людей, на благо того, щоб адвокатура України була ефективною і європейською.
Пане Олексію, якщо все ж таки станеться і ваші опоненти доб'ються того, що вас знімуть з посади, чим це загрожує для вас, для адвокатури?
Вони не доб'ються. Знаєте, в англійській мові є два терміни: science fiction – наукова фантастика, і фентезі – казкова фантастика. А це навіть не казкова фантастика, це шизоїдний бред.
Тобто ми навіть не будемо такого уявляти, да?
Ні.
Яким ви бачите майбутнє Ради адвокатів Закарпатської області?
Я би це питання розглянув в контексті майбутньої адвокатури України. Що я вам хочу сказати? Римська імперія на практики, ну крім імператорів Юлія Цезаря, Марка Аврелія, Октавіана Августа, керувалася фактично адвокатами.
В українській державі маса адвокатів. Нічого би не було поганого, якби адвокатура стала такою суспільною силою, що впливала на процес життєтворчості, життєіснування всієї нашої держави, і адвокатура України би була флагманом всіх державних процесів, бастіоном демократії. Це має бути сильний орден. Сильна, могутня, потужня, організована, структуризована сила, яка може сказати своє слово в критичні моменти існування держави, такі як зараз. І зараз адвокатура України каже своє потужне слово і дає відсіч агресору. Я думаю, майбутнє нашої держави, в тому числі за потужною, ефективною, незалежною адвокатурою.
А що треба, можливо, ще зробити, щоб вона такою стала, про якою ви кажете?
Ну, трохи гумору. Щоби не було дурнів, які перешкоджають і намагаються розхитати ситуацію. Я вже казав про цих дурнів в началі. Я думаю, що вони не впливають і так на функціонування адвокатури, тому що вони жалюгідні, скажімо по-російськи, мені брезгливо про них говорити. Ну, але такі недалекі люди, які, на жаль, колись були адвокатами, їх законно позбавили адвокатських свідоцтв, вони є пилом і дровами на шляху колеса історії, яка їх перемеле.
Пане Олексію, що хотіли б наостанок сказати нашим глядачам?
Глядачам наостанок я хочу сказати, що адвокатура України буде ефективно працювати, вона буде потужною силою в нашому суспільстві. Ми віримо в перемогу над агресором, ми віримо в майбутнє України, ми віримо в наші Збройні сили, ми віримо в українську адвокатуру, яка як ніколи є флагманом демократії в нашій державі і незалежним правозахисним інститутом. Слава Україні!
Героям слава! Пане Олексію, дуже дякуємо за це цікаве спілкування і до наступних зустрічей.
Якщо не помру.
Не помрете.
Не помру.
Не помрете.
<laughs>